Ох, капець. Ну що, товариші трудяги, всім добрий день. На вулиці плюс 36. А ми працюємо. А що робить? Приїхав драконом. Вкинув дома тачку. Капець уже моїй тачці. Зараз буду варити, робити. Взяв болгарку. Купив отакий новий цей щит, чи як воно, корито. От так от корито 650 гривень стоїть. Зараз те все діло повідкручую, позачищаю болгаркою. Трохи його підкрасю, підмарафетю і далі буде бігати. Та й запустю зараз комбікорму зроблю. Півтони треба заділати. Фух. Ну і користуючись нагодою, поки я на базі, зараз відповім на деякі невеличкі питання по поводу грануляторів Ротекса 100 і 150-го. Типа, який купити, який для дому підійде, чи треба 150-й брати, чи може сотки хватить, а скільки робить 150-ка, скільки робить сотка. Коротше, такі є питання. Вони прості, я вроді би постійно відповідаю, але ну, чогось вони постоянні. От і все. Так, дивіться, по грануляторах. Ось у нас гранулятор, це Rotex 150, оце Rotex 100. Rotex 150, обидва, кстати, працюють від мережі 220, але я вже підключив тут 380. Цей на 220 стоїть, а цей на 380. Тепер по продуктивності. Оцей десь видає 120-150 кг за годину на 380. Якщо він на 220, то він видає десь кілограмів 80 за годину. Тобто продуктивність менша. Тепер по поводу Ротекса 100 на 220 вольт. Де в кого видає 30 кг, де в кого видає 55 кг. У мене видає оце по максималці десь 50-55 кг. Тобто я за годину роблю два мішка по 25 кг стартового комбікорма. Ну, поняли? Так що виходить так, що він робить в мене 50 кг в час. Мережа підключена зразу, тобто три фази тут в нас і виведена просто розетка ну, на 0 і на фазу. Тобто 220 виведений, і він б'є ну, прям дуже хорошо. Тобто він запускається без проблем і робить прям ну, максимально потужно. Даже не дивлячись на те, що у нього мотор стоїть ще старого типу на 1,5 кВт, 1500 оборотів. От і все. Я думаю, що проблема заключається тільки в електромережі. Якщо вона у вас слаба по потужності, то тоді агрегати роблять погано. Тоді гріється мотор, тоді погана нагрузка. Ви тоді чуть-чуть йому нагрузку даєте, от тут можна зажати болти просто до потері пульса, знаєте, так сказати, і він все одно робитиме. Воно, ну, він не стає в роботі. Дома ж він у мене тільки легенько чуть-чуть дожимаєш, мережа слаба, ток слабий, і він тільки клац і стає в роботі. Естественно, стає в роботі, якщо ви цей момент упустили, він згорів.
От на оцьому двигателі в мене, кажу двигателі, на оцьому грануляторі у мене двічі горів мотор 4 кВт. І в итоге я вже третій раз його не перемотував, він в мене вдома лежить, не перемотаний, згорівший. Я поїхав, купив новий мотор. Ну як новий мотор? Беушний, ну типа старого образця. Це А4 серії двигатель, стоїть на 4 кВт, советський ще. Ну, в общем, він взагалі не гріється нічого. От ти його включаєш, він як включається, аж гранулятор оцей сіпається, наскільки мощність двигателя дебела. Так що, в общем, отак от. І по цьому, по поголовності, теж, наскільки на оцього вистачить, наскільки оцього. От оцей до 10 свиней, може вам, да, якщо ви будете запустили, до 10 свиней він вам обслужить, ну і десь, може, 150-200 голов птиці. Оце буде вам обслуговувати Ротекс 150, сотий, Ротекс сотий. От хватить його з головою. Якщо ж у вас уже більше від 10 свиней відгодівля, і ви трошки хочете там заробити грошей, там сусідові зробити комбікорма, там тьощі, кумі і так далі, ну що ще хоч трошки хочете підзаробити на цьому, можете брати 150-й. 150-й буде, звісно ж, уже вам обслуговувати і ваше поголів'я, ваше сільське господарство, і плюс до всього будете гранулірувати ще й трохи людям. От і все. Для покращення удобства можна тоді ж уже взяти просушувач отакий, доробити до нього такі борти, хоча я думаю, що на 150-ку ці борти не нужні. Це як уже у вас більш продуктивніший гранулятор, там 200-260, то тоді да. А так хватає і на 160 кг бункера. Так, з допоміжним оцим бункером зараз виходить на 500 кг оце повністю загрузка. От і все. Ну і взагалі, щоб прям супер комфортно було, можна взяти собі кормозмішувач. Кормозмішувач є від 300 кг, вимішує, тобто самий менший на 300 кг. Потім іде 450, там півтони, 600 кг, 800, тона, 2 тони, 3 тони. І, мабуть, навіть вже є 6-тонник на 6 тонн, по-моєму, є кормозмішувач. Чи 5 тонн, чи 6 тонн, щось таке. Ну, звісно, його треба ж кудись поставити. От і все, товариші трудяги. Так що, отакі невеличкі вам відповіді. Можливо, ще які будуть питання, то пишіть у коментарях, я буду слідкувати за цим всім ділом. І отак періодично буду знімати відео і розказувати, показувати вам, що до чого, да і як. В общем, так що отак, все. Зараз БМВД упакую. Це у нас таке золоте, золотюще БМВД для бройлера, відгодівля бройлера, індика, муларда. Ну що камера така в мене поганюча, га? Ну такий же колір, прям жовтий-жовтий, а пахне, а свіженьке, ну, отак от. Супер. Це я зараз повідправляю. До речі, там ще оце на цій неділі відправки є. Сьогодні у нас що, 8?
А потім із 15 і десь по 28, тобто з 15 цього місяця, з 15 по 28 відправок не буде ніяких. Так що заздалегідь, якщо треба, замовляйте, воно півгоду лежить, бо тоді я не зможу відправити, там деякі життєві обставини, що ми не будемо вдома. Так що, в общем, отак от. Все. Якщо що, поняли. Отак. Так, ну що, поїхали на нову почту. 6 мішечків упакував. Це, хто не знає, отакий от у нас БМВД для бройлера. Ну, це і для індика, і для муларда. І можна навіть годувати курку м'ясо-яєчного походження. Так, Мерседеса зробив, покрасив, все. Красивий, новий. Тепер. Коротше, нова тачела. Все, справився з людьми. Розібрався, гранули наробив, повіддавав. А тепер будемо їхати додому, подивимося, що там Ігорьок з Маринкою щось теж роблять. Дрова допилюють. Трохи там. В общем, порядок у дворі наводять. Все, поїхали. Так, ну що, сьомий день ніяк не доїду додому. З цим світом. Дома трохи гранули вже немає. Взагалі і каплі ні тому, ні тому. Оце понаробляв. Считай, до обіда зі світлом проблеми немає. Не запустишся, нічого не зробиш. Приходиться щось робити вдома. А потім, коли світло включаєш, біжиш бігом, як дикий пес. Летиш на базу, бо люди понабирали господарства, все одно кожен. Ось тільки що чоловічок приїхав, зараз 7 година вечора. Ну, считай, 19:00. А перезвонив тільки з роботи, каже: "Коль, ну надо капець, бо дома купив 30 бройлерів підрощених, хочу виростити". Прийшов, ну приїхав, балакаєм, він каже, то морозильну камеру складали та хватало, а тепер будемо робити тушонки. І каже, каші закриємо із жінкою у літрові банки, того що дуже проблема з цим світлом, каже, треба якось виживати. От і все. Так що, в общем, отакий у нас народ. Нічого їх не бере. Каша в банках з голоду не дасть пропасти. Все, поїхали додому. Може, зараз пройдуся. Товариші трудяги, є в мене 5 свинок на продаж. Може, кому надо. Немає мені куди їх дівати. У мене там поки що своїх хватає і хочеться ж все-таки зменшити поголів'я. То є в мене 5 чудесних свинок, м'ясничків.
По 2200 я їх віддаю, ще й комбікорму зверху даю на кожну, не знаю, там по 10 кг чи по скільки. По скільки вже скажете, по скільки й дам. Просто їх треба кудись мені діти. Так що, якщо треба, звертайтеся, може кому треба, приїдете, зразу всіх заберете. Може кому одну-дві. Це не кабанчики, каструвати не треба, так що, в общем, дивіться там, як вийде, можете звертатись. І так, ну що, товариші трудяги, я дома. Попугайчик оре, кричить. Красота. Так, зараз вижену червоного і поїду білим, треба вивезти навоза. Ну тут таке, тут не так навоз, як просто мусор. Домашнє все отаке там вигрібаємо трохи отам. О, помните, там дров куча здоровенна була. Ну, в общем, зараз там трошечки вже підакурачується, ще відтіля і буде тут таке просторе, хороше містечко. Бой потихеньку теж цей вже пішов. Тут таке остатки залишилися. Вже небагато, трохи залили, як там називається, моноліт. О, це, кстати, цю, бачите, вже сандали працює. Йоли-пали, тягаємо. Ігоркові понравилось, каже, ти що, як нова. Ну так вона є, як нова. Тут забетонірували, бачите, ну, то есть ми її ще як, ще затягнемо. Ще затягнемо таким цим. Та пластом, виходить, вирівняємо. Це отой весь бой, що там лежав із старого того сарайчика. Переколочується із цементом, просто як подушка сюди. Прям бою в бетономішалку, відро цементу сюди. І виходить, два відра води, відро цемента і до побєдного засипали оцю от штуку. І воно так якось в переміжку пішло і поїхало, і ну, получилося дуже доволі таке суперова площина, прям крутейша. О. Так, помідорки починають уже красніти, деякі сохнуть прям зразу, того що погода страшенна. Деякі сохнуть, деякі красніють. Ну, якщо чесно, трохи бур'яни проривали, а потім отут почали, а потім кажу Марині: стоп, та давай, мабуть, бур'янці оставимо, щоб воно хоч трохи якийсь холодок був. І вони такі, знаєте, мов трохи в нас зарощі, але хоч трохи холодок дає, того що ну, це взагалі у нас плюс 38, 40 градусів сьогодні було, ну в тіньку 35, ну це капець якийсь. Все сохне, все в'яне. Прям був огород і не стало враз. Треба на ніч поливати, мабуть, поставити. Не знаю, можна в таку жару чи не можна, щоб іменно ночі заливати. Подивимося. Так, що у нас з курями? Це у нас Підросше покоління. Щось я дивлюся, тут одні з'єдналися вже, ці вже кудись перелізли. Клітку я там збільшив для отих. Там у нас вже петухів ми убрали. Осталися тільки курки. Оставив я тільки з петушка цього. Скажіть, я скажу, триколор. Получилося в мене тут два петушка молоденьких. Ось один стоїть і он де другий. Вони якраз такі гарненькі, молодесенькі. Хай будуть, подивимося, що воно покаже. Хекають, хекають, жара, крила опускають, отак, бачите. Жарко страшенно прям. Бройлерам жарко, свиням жарко, курям жарко, та людям жарко, дихати немає як. Ну, в общем, якось поки що виживаємо, слава Богу. В них якось, мов тіньок тут, а лучше після обіду. Та воно й до обіду, хоч як не як, а оця сітка хорошо доволі спасає, що хоч трохи їм, так сказати, розріджує, холодок робить. Наливаю я і бочку їм туди ставлю. Бачите, то есть і бочка холодна води набираю, і плюс сюди наливаємо просто в корито. Думаю, може вони там будуть купатися, то вони там не будуть, ну хоч лапами якось там побулькаються, щоб хоч більш-менш, ну, коротше, капець. Ну нічого, вже виживайте ще чуть-чуть. Може ж трохи стабілізується в нас температура, да? Та й буде все хорошо. Ну, які ручні. Да? Ти не боязка? Угу. Хороші. Спокійні ці кури. Це кури, до речі, ці триколор, які ми брали. Хороші такі, прям дивлюся, мощненькі вони. Не знаю, що вони покажуть себе на яйценоскості. Ну, в рості показали себе хорошо. Стартовий період у них був трошки притуплений, такий тугенький, важкенький. Але от на даному етапі я дивлюся, що вони прям суперові. Во. Все, дивлюся, петушки почали сідати на тих, на наших курей, які наші були. Це в нас мастер, ні, не мастер Грей, Редбро. Он і ось такі зачухані трохи, бачите. Ну, в общем, не знаю, що дивишся, рота відкрила на мене. Ну, що я зроблю? І мені жарко, да. Так, ну, в общем, отак от. Получилося в нас тут зараз десь около 50 курей. І петушків у нас 4. 4 петушка. Може і багато, да? Надо буде прибрати. А, і ще, до речі, молоденькі ще ж петушки є, оті білі, що від курей несучок, вон, бачите, вони такі, ну, вони маленькі, ще їх буде, надо буде, мабуть, просто відсадити десь віддільно, підгодувати і тоді їх прибрати, щоб їх не було. Бо можуть бути тоді дуже багато. Тобто їх не багато, але вони є. Ну і маленькі, це ті, що курки несучки. І то вони, бачите, вони такі кілограмів, мабуть, до 2 ростуть. І все. Ну там тушка кіло 800. Такі на бульйон, мабуть, підуть та і все.
Так, братва, що вам? Жарко, да? Пацюрики, бачите, лежать, жарко, води наливають. Ну нічого. Тоже якось ми та й вицей, да? Вичухаємося. Коротше, не знаю. Лежать да й хорошо. Так, оце ось оці пацюрики, бачите? Вони вже кіл по 17, мабуть, 15-17 кілограм. Уже їх треба убирати. Мама ще цицьку до сих пор смокчуть. Вона й не похудала, ніде нічого. Ну, в общем, треба їх убрати. Треба кудись нам їх сплавити. Діти, хватить вам уже цицьку смоктати. Сьогодні вимивали тут все вимивали, в Єврокуб викачували, вивозили на поле, того що, ну, жарко, жарко. Ми прям мили, поняли, і пол мили, і свиней мили. Того що, ну, капець, якось їх охолоджуємо. Ну, куди дівати? От, бачите, воно лежить і вона хекає, бо їй жарко. Жарко і все. Да? Жарко. Бідняжечки, да? Ну, а що робить? Ну, вже ж якось уже ж держіться. Ще тижник, вроді би. Погода така поганюча буде, а потім уже буде хорошо. Да? Да. Вухані, вам теж жарко, да? Воду випили? Ні, не випили. Красавчики, да? Поздоровкайтесь. Тоже жарко. Хай нас би на волю десь випустити. Да, Мари? Коротше, товариші трудяги, всі хекають, всім жарко. Ну а що робить, да? От так от. І їсти хочеться, і хекають. Оце їсти днем дуже важко, погано. В основному у нас апетит появляється ночі. От тоді вже хорошо. Ночі прям чую, починають цокати, воду пити, їсти. Ще й буває, може в який цей профукаю, приходиться вставати, досипати їсти, бо я знаю, що тільки ночі ростуть, а днем оце отак от хекають і все. Так, ну і що в нас тут? Поки що не лякайтеся, того що в Миколи йде процес роботи. Коптільню треба мені ось сюди поставити одну, потім отут, туди другу. Це все приберу і це в мене ще рейка, дошка зачищена, осталося зробити ще один отуда прольот. І все, буде красота тут. Типу якось так. В общем, не знаю. Маринка коптільні повимивала, каже, все, в общем, поки що так, потім уже ще перед загрузкою ще потім домиємо, бо все одно воно пилюка, вітер. Потім, в общем, зробимо тут теж ще красоту. Доробляю. Та сюди потихеньку теж горожуся. В общем, вийшов у мене ще отакий процес тут, не знаю. Ну, є ще дерево. Рейка ця осталась, все одно кудись дівати. Я думаю, блін, Дороблю і я тут отак, тільки тут, бачите, з плитою заливали вчора бетонні стовпчики і з плитою знизу, щоб вивести просто в уровень оцей пол. Получається, в мене тут, якщо рейку поставити, бачите, як уровень стає. Прямо чітко рейка стає. Оце рейка і низ, получається, вже буде плитки. Таким методом воно там зальється, буде акуратненько. Читай, не буде проростати тут ніяка трава, і я думаю, що вийде суперово. Так що, в общем, поки що, трудяги, якось отак виходить. Діло це все. Все, пройшовся бігом, хоч якусь вам екскурсію показав. Трудяги не сидять на місці, я вірю, що і ви не сидите на місці. Якось працюємо, щось шукаємо якусь альтернативу, знаєте, мов трошки і здешевити якийсь процес роботи, ну, щоб він був максимально продуктивний. Так що, в общем, якось отак. Можливо, комусь теж такий варіант буде хороший. Ми і з тої сторони так зробили, і з цієї зробили. Ну, в общем, доволі, в принципі, ще й виходить непогано. Потім це все діло можна зачистити якоюсь там щоткою по металу, покрасити все в один колір, в який хочете, там сірий, білий, красний. Коротше, в який хочете, в такий і покрасите. Так що, в общем, все залежить від вас, від господарів. Все, трудяги, давайте прощатися. Всім дякую за перегляд. Хай вас Бог береже. Хай у вас і у нас все буде гаразд. Працюємо далі. Дякую, що ніде не пропадаєте. Чекаєте відео від ДХТ. Ми прям дуже стараємося вам його зняти. Ну щось не виходить його викинути на простори Ютуба, щоб ви не переживали за нас і знали, що в нас усе добре. Ну, у нас усе добре, не переживайте. Все, давайте, трудяги. Всім пока-пока. Що там, син? Що ти там знайшов?